Зшиваючи клапті душі, незвично сутулиться червень, черешні в долонях. Несміло навшпиньки світанки підходять до вікон, приносять заварену каву і ставлять на ганку холонуть. І кришиться час, мов опалені спекою квіти. Вдихаєш тривоги, сирени, неспокій і розпач прозорий. Здається, що місто трима на плечах всі печалі плащі, не чуються тексти віршовані, пишеться проза, і думаєш, що збожеволів, зшиваючи клапті душі.